Чи мріяли ви колись про милого песика, але так, щоб він одразу знав всі команди, не гидив на килим і не лишав всюди свою шерсть? Ну, тоді, можливо, улюбленця треба було шукати аж ніяк не в зоомагазині, а у відділі техніки. Отож, знайомтесь, це Кібі. Кібі – наш новий робот-пес і член команди магазину «Кібернетики». Повірте, вона створила просто справжнісінький, неймовірний фурор серед працівників і сподобалась абсолютно всім. Отож, це робот-пес від компанії Unitree, а саме модель Go два Air. І сьогодні ми з вами будемо, власне, з'ясовувати, для кого і для чого потрібен такий робот. Можливо, він потрібен саме вам, тому додивіться відео до кінця, адже сфер застосування може бути справді багато. Отож, буде однозначно цікаво і незвично. Про всяк випадок нагадую, що ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ техніки, гаджетів та вражень. Поїхали! Одразу відповім на головне запитання. Кібі – це наше ім'я для цієї собаки. У вас вона може назватися абсолютно інакше. Все залежить від вашої фантазії і трошки від бюджету, насправді. Проте от розпочати сьогодні я хотів би з теми дизайну такого песика, адже він, скажімо відверто, доволі футуристичний, ніби це якийсь екзоскелет собаки. Важить така модель п'ятнадцять кілограмів, виготовлена вона з поєднання сплаву алюмінію та високоміцного інженерного пластику, і на дотик це приємно, але точно незвично. І, звісно, головна фішка дизайну – це шок-ефект на оточуючих, які будуть дивитися на цей витвір технологічного мистецтва і не вірити власним очам. Ну і, звісно, ніякої шерсті тут апріорі немає. І якщо ви все ще в шоці і не можете збагнути, як така штуковина взагалі працює, то я вам з задоволенням розповім. Роботу цього девайсу забезпечують дванадцять двигунів з високоточними шарнірами, тому все, власне, працює плавно та ніжно. Є тут, звісно, і акумулятор всередині, він на вісім тисяч міліампер годин, і це дозволяє робопсу від Unitree працювати до двох годин без перерви. Це ніби як не дуже багато, але повірте, я знаю собак, для яких і така активність – це вже дуже і дуже багато. Ніколи в житті не думав, що буду розповідати технічні характеристики собаки. Що стосується керування, то для цього є окремий застосунок від виробника, підключається все це через Wi-Fi або ж Bluetooth, і вже через застосунок ви можете керувати, власне, песиком і бачити, що відбувається навколо. До слова, робопес теж не сліпий, він орієнтується в просторі і умовно бачить все за допомогою датчика лідар, який відмальовує все оточення і допомагає робопсу оминати перешкоди. А також тут є і фронтальна камера.
Вона, звісно ж, не якоїсь топ-якості, але для того, щоб розуміти, що відбувається навколо, цього цілком достатньо. І можна навіть робити фото чи відео до тридцяти секунд. Наприклад, відео здивованих людей навколо, які дивитимуться на вас. Цікаво, наскільки важко такому робопсу буде знайти рободруга. Насправді ж, застосунок максимально простий і розібратися в ньому зможе навіть дитина. Ви можете керувати робопсом буквально як машинкою чи дроном, або ж перетворити ваш смартфон на пульт керування. Є навіть меню, де ви можете самотужки програмувати певні команди, хоча і сам по собі наш Кібі вже багато чого вміє, як то сидіти, лежати, стрибати і навіть танцювати два різні танці. Все це для нього не проблема. Є також окремий режим прогулянки, де ви можете вигулювати його на повідку, а робот буде плавно йти за вами. Це виглядає дуже ефектно. Якщо от дуже потрібно, то він може щось навіть принести. Оптимальна переносна вага для нього це сім кілограмів, але максимум йому під силу цілих десять. Може він також долати і нахили до тридцяти градусів, і навіть сходи. А ще зручно те, що ви завжди можете подивитися в смартфоні, наскільки стомився ваш пес і чи не потрібно його вже нести на руках. Якщо ж нам з вами от сісти і реально подумати про умови використання такого гаджету, тому що, ну, навряд мова йде лише от про іграшку для вас, хоча це також реально. Unitree Go два Air може бути допоміжним елементом в роботі багатьох служб, як то рятувальники, пожежники, лікарі. Такий робот може дістатися в місця, куди людина просто вже фізично не може пройти. Звісно ж, такі елементи можуть і використовуються у військових цілях, як розвідники чи спосіб доставити, наприклад, медикаменти, і це справді може працювати і рятувати багато людських життів. В цивільних побутових цілях це може бути додатковий охоронний елемент для вашого дому, і завдяки цьому можна буде обійти всю територію в моменти вашої відсутності. Ну і, звісно ж, те ж саме транспортування деяких елементів тут теж доступне. Тобто способи використання знайти можна, головне бажання і трошечки фантазії. Насправді, такі роботи-собаки сьогодні це незвично і навіть дивно бачити в цивільному житті, але прогрес не зупинити. І так, це може бути дорого, проте, якщо ви цього бажаєте і можете собі дозволити, то чому б, власне, і ні. Здається, ще декілька років і використання таких роботів-собак може бути просто базовою незамінною річчю.
Або ні, хто його знає. Що ви про все це думаєте і як вам такі технологічні новинки, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалась наша Кібі, тоді запрошую у фізичний магазин Кібернетики в Києві, в Т Р Ц Лавіна Мол, і, можливо, вона посміхнеться вам і стане вашою новою супутницею. Я ж, в свою чергу, дякую, що ви додивилися це відео до кінця, і зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.